Привіт! У цьому відео хочу показати, як можна зберегти ваші креслення та 3D-модель, розроблену в Archicad, у форматі BIMx. Цей формат ми використовуємо для презентації наших проектних рішень замовнику. Замовник може скачати собі безкоштовний застосунок на комп'ютер та на свій девайс і відкрити ваші проектні рішення і подивитися не тільки креслення, а й 3D-вигляд. Зараз в мене відкритий експортований файл, який я зберіг у цьому форматі, і в мене тут є два варіанти планування, тобто креслення, ось перший варіант, і також є збережений другий варіант. І до кожного варіанту креслення в мене є також 3D-модель. Ось зараз я відкрию варіант 1, і я можу подивитися всі проектні рішення в 3D, а також я можу відкрити другий варіант планування в 3D і подивитися, які тут зміни. Це значно покращує демонстрацію ваших проектних рішень і дає замовнику зрозуміти всі ваші ідеї. Для того, щоб отримати такий результат, повернемось в Archicad, і я зараз покроково покажу, як можна експортувати вашу модель. В Archicad в мене є розроблено два типи планування. Вони збережені в карту видів, ось перший варіант, перше креслення, і другий тип планування. Ось в мене в папці, якщо я його відкриваю, в мене змінюється планування. Також до кожного варіанту планування в мене в карті видів є збережений 3D-вигляд, який стосується конкретного варіанту. Ось варіант 1 і збережений також другий варіант планування. Для того, щоб експортувати два варіанти планування, ви їх повинні обов'язково зберегти в карту видів. Наступний крок: ми зберігаємо креслення на макетах, і якщо я перейду в книгу макетів, в мене є один лист збережений з першим типом планування, тобто варіантом, і до нього йде експлікація приміщень. Також в мене є збережений другий макет, на якому розміщений другий варіант планування і експлікація до цього варіанту. Далі для експорту BIMx моделі нам потрібно перейти в організатор. Щоб його відкрити, натискаємо правою кнопкою миші в полі навігатора і обираємо організатор. Або переходимо на вкладку Вікно, Панелі і тут обираємо Організатор. Відкривається ось таке вікно, яке розділено на дві частини. В лівій частині в нас знаходиться карта проекту, карта видів, книга макетів та публікації. В правій частині те ж саме, крім карти проектів. Зараз нам потрібно створити в правій частині, ось саме в цій, в публікації новий піднабір, куди ми перенесемо всі ті креслення, які ми хочемо експортувати, та 3D-вигляд. Але перш за все нам потрібно повернутися в основне меню публікації, щоб ми не знаходилися в якомусь із піднаборів. Далі створюємо новий піднабір, натискаємо ось на цю кнопку і задаємо назву. Наприклад, це буде назва BIMx.
Задав назву, натискаю «Створити», в мене створився піднабір. Далі мені потрібно перейти до налаштування самої публікації і задати, в якому форматі вона буде експортуватись. Для цього я переходжу в параметри публікації. В мене відкривається нове вікно, в якому я обираю «Створити один об'єднаний файл», задаю далі назву, обираю шлях, куди повинна експортуватися ця модель, натискаємо сюди, вибираємо, що в локальну систему папок, обираємо одну із папок, куди буде експортована ця модель. Далі переходимо до формату, в якому нам потрібно експортнути цю модель. Тут є два варіанти, може бути формат PDF або BIMx гіпермодель. В даному випадку, якщо нам потрібно зберегти з кресленням і 3D-модель, то ми обираємо ось оцей варіант BIMx гіпермодель. Якщо тільки креслення, то тоді можна обрати формат PDF. Натискаємо ОК і далі переходимо в самий піднабір, де ми будемо задавати, які мають експортуватись креслення та вигляд. Для цього я два рази натискаю на створений піднабір, в мене він відкривається і тут зараз нічого нема. Для того, щоб створити два різні варіанти планування, я натискаю ось на цю іконку, ми створюємо нову папку і задаю їй назву «Варіанти планування». Якщо мені необхідно, то я можу додатково створити в цій папці ще одну папку «Варіант 1» і «Варіант 2», для того, щоб замовник міг зрозуміти деякий варіант. Для цього я натискаю ось на цю папку і задаю назву, що це буде варіант 1. Є, і також створюю ще другу папку, це буде варіант 2. У мене створені дві папки з двома варіантами, і тепер я можу в цю папку перенести креслення та 3D-вигляд, який мені необхідно. Ось, до прикладу, в варіант 1 мені потрібно перенести креслення, які розташовані на макеті, а також 3D-вигляд. То для того, щоб перемістити креслення, я переходжу в ліву частину організатора і відкриваю розділ «Книга макетів». Тут в мене відображаються всі мої креслення, які розташовані на макетах і поформовані по розділах чи по папках. У мене є збережений макет з назвою планування варіант 1, і мені його потрібно перенести в цю папку. Для цього я виділяю даний макет і натискаю «Додати копію». І в мене була в правій частині вікна виділена папка варіант 1, і тут у мене створилася копія цього макету з варіантом планування 1. Такі ж самі дії я роблю для другого варіанту, виділяю папку варіант 2 і переходжу в ліву частину організатора і додаю копію в цю папку. Тепер в мене вже в цій публікації є два макета з двома різними плануваннями. Для того, щоб в мене в публікації збереглись не тільки креслення, а й 3D-вигляди, то мені потрібно ще сюди додати збережені 3D-вигляди з карти видів. Для цього я в лівій частині вікна переходжу вже в карту видів, знову переходжу в ці папки, де в мене були збережені 3D-вигляди, і вибираю перший варіант планування і додаю його в той варіант, до якого він відноситься. Це варіант 1. Знову переходжу сюди і додаю цей вигляд.
В мене я бачу, що в першому варіанті є вже креслення з плануванням варіантом 1 і 3D-вигляд варіант 1. Так само я додаю і до другого варіанту той 3D-вигляд, який мені потрібно. Я додав, і далі я вже можу переходити до публікації, і в мене в експортованій моделі в BIMx будуть збережені ось ці дві папки, варіант 1, варіант 2 з кресленнями та 3D-виглядами. Для того, щоб її опублікувати, я повертаюся в основне меню публікації, вибираю свій піднабір і натискаю ось на цю кнопку «Опублікувати». Далі в мене з'являється вікно, в якому показує, що саме зберігається в даній публікації, і проходить процес експорту. Цей процес може зайняти від кількох секунд до декількох хвилин, все залежить від складності вашої моделі та характеристик комп'ютера, на якому ви працюєте. Після того, як завершився експорт вашої BIMx моделі, у вас буде статус показувати, що це збережено, і напроти кожної позиції стояти галочка, що означає, що кожна позиція, яка є в публікації, була експортована. Після цього ми закриваємо вікно публікації і можемо також закривати наш Archicad і переходити вже до самого файлу, який ми експортували в форматі BIMx. Ось я відкрив папку, куди був експортований мій файл. Ось так він виглядає, і я його зараз можу запустити в себе на комп'ютері. Коли я запустив цей файл, в мене він відкрився в цьому застосунку, він також називається BIMx. Також в мене відкрився список тих папок та креслень, які ми створювали в організаторі, і зараз я бачу, що в мене є папка варіант 1 і варіант 2. Тепер я можу відкрити той варіант, який мені потрібно. У мене відкривається ось тут креслення, і далі я можу перейти одразу в 3D. Для цього я переїду в ліву частину, щоб бачив ось ці іконки. І за моєю спиною знаходились ось такі іконки, які дозволяють мені відкрити 3D. Ось в мене є перший варіант планування. Я натискаю на цю іконку, і в мене автоматично відкривається 3D-модель цього варіанту планування. Далі я можу подивитися, що тут знаходитись, приблизити, підійти, і також за необхідності я можу подивитися якусь інформацію про об'єкт. Якщо мені заважає креслення, то я можу його приховати. Для цього я його виділяю і приховую. І далі у мене залишається тільки 3D-модель. Також я можу регулювати ось цю підрізку для того, щоб підрізати ще більше, або взагалі забрати ось цю підрізку і роздивлятися свою модель. Далі, якщо мені потрібно порівняти з другим варіантом, то я переходжу в папку варіант 2, відкриваю так само креслення і можу перейти вже в 3D-модель до другого варіанту. І також я з 3D-моделі можу автоматично перейти на креслення. І для цього я натискаю ось на цю іконку «Відкрити цей варіант в 2D», і в мене 3D моя модель переходить у варіант креслення, яке було збережено до цього вигляду. Тож користуйтесь цим способом і насолоджуйтесь своїм результатом разом із замовником. А якщо це відео для вас було корисне, не забудьте поставити лайк, а також підписатися на наш канал. І до зустрічі у наступних відео.